Твій результат реалізована в насолоді. Ти вже пройшла шлях боротьби, конкуренції, цілі, дедлайни, плани і навчилася зупинятися без страху, що все завалиться, видихати, розслаблятися, навчилася бути в насолоді, навчилася обирати себе без почуття провини. І так було не завжди. І це вже крутий результат, що ти до цього прийшла. Я тебе з цим вітаю. Проте ми з тобою знаємо, що це потребує постійної підтримки, тому що щось не так піде, діти захворіли, на роботі там працівник звільнився чи якась криза, і ти можеш повернутися до старих програм, рятувати, тягнути все на собі, бути в напрузі і думати, що я десь там потім відпочину. Тому потрібно дбати про цей стан, потрібно постійно себе зупиняти, видихати, давати дозвіл на розслаблення, на насолоду. І я запрошую тебе до себе на діагностичну сесію, де я тобі покажу, як утримувати цей стан. І більше того, я тобі покажу, що ти можеш більше, ти можеш краще, ти можеш реалізовуватися і досягати кращих результатів, і при цьому кайфувати від життя. Ми з тобою дійдемо до точки Б, і ти відчуєш прям практично, знаєш, найкраще це навик, це не тільки там якісь знання. Ти отримаєш навик, як це відчувати себе ще в більшій насолоді. Заповнюй форму під цим відео, і я запрошую тебе на діагностичну сесію. З любов'ю, твій психолог Шуляк Ірина.